Гібридна форма голуба Анатолія Олексійовича «Свадібний букет». Навесні була зроблена прививочка. Маємо дві гроночки на пагін, гармонійний смак, така досить плотна, гарна м'якіть. Гібридна форма Незабудка Череднікова Володимира Олексійовича. Як бачите, дуже цікава форма ягідки, видовжена з розовинкою, трошечки загострена. Це у нас, як і все, що я буду сьогодні показувати, прививочка цього року. Має гармонійний смак, ще трошечки часу до визрівання їй потрібно, скоріш за все, війде в ранньо-середні терміни визрівання. Гібридна форма «Молдавський манікюр» Білінчука Романа має гармонійний смак, дуже хрусткої консистенції м'якоті, шкірочка з підхрустом, коефіцієнт плодоношення дуже гарний. Я вам обов'язково ще покажу не одну прививочку в цьому відео. Гібридна форма Вівальді Череднікова Володимира Олексійовича. Як бачите, сигнальне плодоношення, розміри вражають, колір класний, ягідка видовжена, цікава, гармонійний смак, дуже-дуже ранні терміни визрівання. Рассвіт Череднікова Володимира Олексійовича вражає в першу чергу своїми смаковими, фруктовий мускат, дуже-дуже щільної, такої хрусткої консистенції м'якіть. Поки що враження по смаковим, бо, як бачимо, вже буде видовжена біла ягідка дуже ранніх термінів визрівання. Ну а далі вже наступного року очікуємо на гроно і на ягідку значно більших розмірів. Дві гроночки сигнальних на пагін. Це у нас Франческа Череднікова Володимира Олексійовича. Ну, гроно, ягідка має вагу. Це зараз дуже важливий такий момент. Раннього середнього терміну визрівання, скоріше за все, вона буде. Колір, форма ягідки, смакові тут гармонійний смак, дуже хрустка м'якіть. Одна форма Нірвана, це у нас сорт кишмиш першого класу без насінності, гармонійний смак, теж дуже гарне таке гроночко сигнальне. Маємо ще декілька, але вони ще зелені, тому що пізніше зав'язалися. Ну, в принципі, нічого поганого тут сказати не можна, як на мене. Як ви вважаєте?
Як і обіцяла, показую вам ще одне гроночко молдавського манікюра.
Екстрімчик, також прививочка цього року, і ви подивіться, які тут грони, дуже класні, смакові. Єдине, що у відкритому ґрунті більш цікавіші, тому що більш така смакова палітра розкрита, там все ж таки і є якийсь такий мускатик цікавий, а у закритому ґрунті вона просто дуже смачна, класна, по типу як Емір, я б її порівняла по смаковим, теж дуже хрусткої консистенції м'якіть, шкірочка, кісточка, гроночка, ягідка цікава. Вона мені ще в тому році дуже сподобалась, тому в цьому році ми маємо не одну прививочку.
Тиждень вже як достиг повністю Starlight і досі знаходиться у нас на кущі. Ми його будемо тримати до останнього. Ви подивіться на цей неймовірний колір. Герка. Гібридна форма 2022 Кисельова Сергія Олександровича. Подивіться, як вона на сонечку гарно переливається, має карамельний мускат, м'ясиста соковиту м'якіть, середні терміни визрівання. 1,5 це у нас кишмиш Кисельова Сергія Олександровича, має м'ясисту соковиту м'якіть, другий клас безнасінності і ось таке класне гроно сигнальне. Ще один кишмиш закордонної селекції, це у нас Титан, який ягідку тільки набирає. Подивіться, що тут буде. Це взагалі космос. Він ще зелений-зелений, але уявіть, ягідка буде тут збільшуватись при достиганні. Так, це у нас 1915, добрав у нас колір, має дуже-дуже понижену кислотність, дуже швидко стає солодким, має ранні терміни визрівання. Дивіться, один пагін, дві гроночки, витягує, вже починає визрівати, гроночко гарне, розмір ягідки гарний, смак гарний, навантаження є. Ранні терміни визрівання, червона ягідка. Ну, бомба, бомба. У нас джамбо, кишмиш закордонної селекції, буде, скоріше за все, входити в середньопізні терміни визрівання. Ягідка ще значно буде наливатись. По класу безнасінності пізніше вам скажу. Як бачите, коефіцієнт плодоношення гарний, також зацеплявся там, тут. Залишилось ще дочекатися смаку. Давайте все ж таки, що нам заважає подивитися клас безнасінності зараз, правильно? Ну, все класно. Навесні прививочку маємо гроночку. Ще одне гроночко. Це у нас гром Руслана Панченка. Ягідка наливається, запилення класне, теплиця, закритий ґрунт. Цвів не тоді, коли йому потрібно. І дивіться, як він класно впорався. Тепер просто з нетерпінням чекаємо смакові, тому що вони тут повинні бути просто космос. Серповидний червоний – це той колір його реальний, який він має на піку свого достигання. Він був яскраво червоний і був вже солодкий. Зараз, звичайно, що цукор тут просто зашкалює. І ось такий колір, ось таку ягідку він має. Гібридна форма принцеса Щереднікова Володимира Олексійовича. Теж дуже класне сигнальне плодоношення, гармонійний смак, жовто-рожевого кольору вона буде входити в ранньо-середні терміни визрівання, скоріше за все. Дуже гарні відгуки ми чули від самого автора за неї. Тому з нетерпінням вже чекаємо наступного року, коли у нас буде можливість її розкласти і подивитися вже під якимось навантаженням. Маємо ще декілька прививок. Максим Білінчука Романа. Ось у нас один кущик, і подивіться, скільки тут. Це у нас минулорічної посадки кущі, яка ягідка, і ось ще один. І вона ще також буде збільшуватися в розмірах. Диканські ночі Кисельова Сергія Олександровича має ось таке сигнальне Гроночко біля кілограму, десь на 99% потрібно заради цікавості зважити. Як бачимо, тут гарна ягідка, ранні терміни визрівання, гармонійний смак, хрустка м'якіть, шкірочка, кісточка при вживанні не відчуваються, ніякої нетерпкості нічого немає. Ну, а на рахунок врожайності, тут вже можу вас запевнити, що все буде дуже круто, тому що ми були на селекційній ділянці у Кисельова Сергія Олександровича і вже бачили результати. Тут у нас поруч ще сигнальне плодоношення Щеріднікова, це цитадель, має легесенький приємний мускатик. Я думаю, гроно теж вже, в принципі, бачили, є. Подивимося на навантаження наступного року, і якщо Бог дасть, то я так думаю, що буде дуже гарний конкурент Ларі.